Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, навідайся до світу Твого ласкою Своєю, милосердям, підійми знамено християн і пошли нам Твоє багате милосердя, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, силою чесного і животворящого Хреста, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, Атаназія і Кирила, святого отця нашого Миколая Мирлікійського чудотворця, святих славянських апостолів Кирила і Методія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних і переможних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Теодозія Печерських та інших преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, святої великомучениці Параскевії і праздник Різдва Господа нашого Ісуса Христа світло звершуючи, і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Венедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященніших митрополитів, боголюбивих єпископів наших, кир Володимира, кир Софрона, за отців наших духовних і за всю во Христі братію нашу, і за всяку душу християнську, скорботну і утиснену, що потребує милості й допомоги Божої, за опіку над містом цим, І тими, що живуть у ньому, за мир і благоустроєність усього світу, за добробут святих Божих церков, за спасіння і допомогу отцям і братам нашим, що пильно і зо страхом Божим трудяться і служать, за відсутніх і тих, що в дорозі, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення, блаженну пам'ять і відпущення гріхів усім отцям і братам нашим, що раніше спочили і тут та повсюди поховані, за визволення полонених і за братів наших на служіннях, і за всіх, що служать і слугували в святім храмі цім, промовмо всі. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь, Владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий бо і чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Голови ваші перед Господом схиліть.
Владико многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії і святої великомучениці Параскеви, якої храм цей святий є, і всіх святих приємно вчини молитву нашу, даруй нам прощення, відпущення гріхів наших, покрий нас ласкою Своєю, віджени від нас всякого ворога, супротивника, в тихо мирне наше життя, Господи, і помилуй нас, і світ Твій, і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбець.
Мудреці просвічені вірою поклоняються дарами.
Пастирі бачать чудо, ангели співають, промовляючи: Слава на висотах Богові. Сказав Господь владиці моєму:
Господь Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім, то зі сходу прийшли мудреці і поклонилися Богові, що став людиною. Вони радісно відкрили свої скарби і принесли йому цінні дари, чисте золото, як цареві віків, ладан Богові всіх, і миру безсмертному, як триденному померлому. Тому прийдіть усі народи і поклонімся народженому, що спас душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У вертепі оселився Ти, Христе Боже, ясла Тебе прийняли пастухи і царі Тобі поклонилися. Тоді здійснилося сповіщення пророче, і ангельські сили здивувались, виспівуючи і промовляючи: Слава приходові Твоєму, єдиний Чоловіколюбче. Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом в мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.